Так, добрий день, шановне панство. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, і сьогодні вирішив зробити переселення внутрій, нутринят точніше. Ну і треба вже на зиму прибрати вольєр, почистити і оставити одних самок, бо знову буде, будуть вони народжувати. Ну, народжувати, в принципі, від, відносно першої самки, то, напевно, пройшло десь два з половиною місяці. Зараз в червень, червень, липень, серпень, вересень. Три з половиною місяці. Якщо якась перша самка була запліднена на другий день, то через місяць би мали знову бути нутринята. Ну, то не є фактом, що воно так є. Тепер дивіться, вчора з вечора дружина дала, вітер положив топінамбур, е, стебла, вони зелень з'їли, а патики, от дивіться, бачите, як вони пережу, перетерли. Ну, то їхнє таке особливість, якщо є забагато корму, чи яблука, чи що інше, з соковитих чи з грубих кормів, вони його просто стинають, зуби чистять, зато, ну, сточують зуби і тому подібне. Так, ну, в даному вольєрі є одинадцять нутринят, сім з них були народжені десятого липня, тобто їм два місяці і скільки, і п'ять днів. В два місяці в мене не виходило їх, то було, були проблеми. Ну, проблеми як? В ночну зміну ходжу, ровер колесо пробив, туди-сюди, інші роботи були, не, не виходило. І ось сьогодні зараз буду важити. Е, розміщувати нутринят я буду в клітках. І будемо дивитися, скільки самців є, бо якщо п'ять самців, шість е, самочок буде, то вони підуть мені в дві клітки. Якщо буде більше самців і, або більше самочок, не буде так наполовину, то треба буде переселяти тих самок, які є там. В одній клітці є одна самка, бо дві продалося, в іншій клітці є дві самки. В принципі, ті нутрії з того самого вольєру, Тільки вони, напевно, вже два тижні, а то й більше сидять окремо. Чи вони їх будуть чути по запаху, що рідні, чи не будуть, я не знаю. Ну так, тепер чим буду ловити? Ловлю я ось підсака маю. І підсаком буду ловити по нутриняту і буду по статі їх розселяти. В принципі, малих нутринят потрібно бажано до трьох місяців їх пересадити. В принципі, самий крайній срок, який я пересаджував, було три з половиною місяці, і ніхто, самки, молоді самки в три з половиною місяці ще не були запліднені. Все, беремося зараз до зважування, йдемо до ваги. Так, вага у нас ось тут. І що ми маємо по нулях? І так, перший самець з вагою кілограм вісімсот. Так, самочка з вагою кілограм сімсот сімдесят. Так, самочка стандартна з вагою два кілограми сто сімдесят грам, то, напевно, її вже більше як два з половиною місяці. Самець чорний з вагою два кілограми дев'ятсот двадцять п'ять грам. Так, маємо самочку з вагою два кілограми дев'яносто п'ять грам. Так, чорна самочка з вагою майже кілограм вісімсот. Самець чорний з вагою кілограм дев'ятсот дев'яносто. Самочка під срібло з вагою два кілограми сто тридцять п'ять грам. Самець чорний без п'ять грам кілограм дев'ятсот. Стандартний самець з вагою кілограм вісімсот сімдесят. Ну і останній самець мені втік, тут собаки почали гавкати, настрахали його, і він має вагу два кілограми триста з чим-то грам. Так що зважив я всіх нутрій, вийшло, зараз порахую, а потім підведу підсумки. Так, щось мені видається, що має бути. Є тут шість самців, ну не знаю. Може їм місця, ну малим місця вистачить, а потім треба, напевно, буде їх переселяти.
Так, тепер далі. А що ми з самками маємо? Зараз ми подивимося, скільки їх є. В принципі, по ідеї, мало би бути п'ять самок. А їх є і п'ять є. Так, як мені поступити? Добре, є одинадцять штук, так як я рахував, бо я думав, що може дванадцять буде, знаєте, завжди хочеться більше. Тут в мене дві самки, тут одна самка, і вони з різних вольєрів. Чи хай воно так буде, бо в принципі в даному, в даних клітках лиш, лишнього вже місця немає, щоб переселяти. Ця самка то від чорної самки, а, а ці самки, вони не є сестрами. І тут трохи може бути проблема. Тим більше ті старші, а одна, ну нехай буде. Ну, вирішив я так. Буде шість самців. Тут ширина десь вісімдесят сантиметрів. Я думаю, їм вистачить. Як буде місця замало, як вони будуть підростати, то ось тут самці підуть на м'ясо, може. Ну, в принципі, вони не набагато є е, старшими від тих менших самців. Ну, не знаю. Якось воно буде, так що маємо. Давайте коротко проаналізуємо. В принципі, менше кілограму сімсот ні самки, ні самця не було. Все є більше, четверо з них старші від десятого липня, тобто меншим було два місяці п'ять днів, а більшим, напевно, більше. Треба дивитися, я точно не знаю. Може навіть на, ну, набагато старші. Добре, все. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.